Мої кохані, зараз подивимось, чого ви 100% не очікуєте. Ви не очікуєте того, що карти зразу мені кажуть, дівчата, що в вашому житті є принц жезлів. Це людина, яка хоче діяти щодо вас, якісь робити для вас дії, але він як принц, він не робить, розумієте, ви не бачите цього. Але у вас з ним взаємне кохання, дівчата, і ви хочете його отримати. Так чого ж ви не очікуєте від цієї людини, якщо є предісторія? Боже, ви мені пишете, дівчата, стільки від вас відгуків, стільки замовлень, як я щаслива вам допомагати, але якщо предісторія ваша, дивимось далі. Особисті розклади, відповідь на запитання, амулети, залишилось скільки там, 4 дні знижок і все, дівчаточки, станьте на свої вехи життя. Я знаю, як це робити. І моя енергія робить для вас чудеса. Бо треба звертатися до людей, які щасливі, кохані і заможні дівчата. Тоді і ви станете такими. Це урок, колись я вам розкажу, давно я ще винесла в своєму житті. І так, що станеться, чого ви не очікуєте? Дівчата, він почне бути для вас королем. Тобто ви почнете відчувати кохання цього принца, почнуться дії, і ви зрозумієте, що він вас, о Боже, кохає. Як же вас не кохати? Навіть ви будете, знаєте, така боятися йому своє кохання показувати, як принцеска будете. Можливо, це правильно. Вам дуже важко все це нести. Що важко? У вас багато щодо цієї людини ілюзій, фантазій, ви щось собі саме понавигадували, понапридумували, а це не є правдою. Але ви отримаєте перемогу, дівчата. Це не старший аркан, це просто 6 жезлів про те, що в якихось питаннях, таких незначущих, да, ви отримаєте перемогу, ви будете на коні. Все буде, мої ви кохані, по справедливості. Ви цього вже не очікуєте, я розумію, бо вам дуже важко з цією людиною. А що саме буде по справедливості? Те, що ви маг, дівчата. Карти кажуть, у вас є в руках всі необхідні інструменти, що для того, щоб бути з цією людиною, щоб він вас кохав так, як ви хотіли, але не заказувати, як деякі у мене питають, ви робите привороти? Ні в якому разі цього не робіть. Міняйтесь ви, так ось у вас же все є. Головне, не бійтесь, станьте мудрішою, станьте в чомусь маніпулятором навіть, але маніпулятором задля щастя, задля кохання, задля добра. Так, ви зараз боретесь, так, і ви хочете його отримати.